Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Ці чудернацькі чоботи – протимінні черевики. 2 хвилини на кріплення ноги і можна рушати на небезпечні ділянки.
Якщо мета зберегти собі ноги, то це саме для цього. Якщо мета йти танцювати, то танцювати в них, звісно, важкувато.
За мирних часів на цьому підприємстві ремонтували автомобілі. З початком повномасштабної війни налагодили виробництво бронежилетів 5 класу, а нещодавно зацікавилися новими розробками для саперів.
Мого родича, там, ну, дальнього родича, скажімо, знайомого, відірвало пальці, він розмінував, ну, не розмінував, а евакуював авто і підірвався на цьому лепістку, чи як воно називається. І тоді була ідея зробити такі броньовані стельки в черевики. Але вона дуже така складна виявилася і не дуже ефективна. І з цією ідеєю я прийшов до ДСНС.
Рятувальники передали виробникам канадські «Спайдер бутс», аби ті створили щось подібне, адже оригінальне виробництво припинене.
Робота почалась ось такого оригінального зразка, який передали нам ДСНС. Це якраз і є той черевик, який розроблювала канадська якась там компанія. Я так дуже не розбирався. Я одразу підібрав туди кріплення, ось воно таке саме, як і в них.
Власну модель інженери розробили за місяць. Кажуть, довелося повозитися, обираючи матеріал та змінюючи конструкцію.
Первоначально мы сняли силиконовую матрицу с изделия. Пытались их ножки повторить, это скульптурный пластилин специальный. Но решили, что это как бы очень сложно. Ну, так как у нас был 3D принтер, инженер, он нам нарисовал свои ножки.
За допомогою 3D-друку накладається пластик слоями і ось отаким чином накладається слоями. І коли він у зборі, то він має непогану стійкість до ударів, до гнуття.
Кожен чобіт важить близько 4 кілограмів і має захистити ногу сапера не так від переломів, як від травматичної ампутації.
Якщо ти наступаєш ногою на міну, то п'ятно контакту воно якраз під твоїми пальцями або стопою, п'яткою. А якщо ти в цих черевиках, то п'ятно контакту воно йде трішки далі від самої ноги, Вибухова хвиля, вона розсіюється завдяки пологому такому корпусу.
Канадські спайдербутси добре себе зарекомендували під час гуманітарних розмінувань в Азії та Африці. Ефективність харківського аналогу довели польові випробування.
Так, якраз як ми. Так звана пелюстка, 40 грам вибухової речовини. Відірвала лапки, які можна замінити, болти на місці, захисний корпус на місці, нога ціла, кріплення ціле. Друге випробування — це була міна ПММ-2, 100 грам вибухової речовини. Відірвало також лапки, трішки зламало корпус, його, кріплення ціле, взуття ціле, ногу зламало, але не відірвало, сталася кінцівка на місці. І третій експеримент випробування — це міна ПМН-1. 200 грам вибухової речовини. Наступили на неї іззаду, перевірити, як веде себе задня площадка. Розірвало корпус, болти на місці, ножки відірвало, зламало кріплення, але, як ми можемо побачити, взуття ціле.
Розробники вже мають замовлення на виробництво першої партії протимінного взуття для харківських саперів. Також зацікавився спайдербутсами обласний департамент цивільного захисту. Кажуть, чоботи стануть у пригоді і електрикам, які відновлюють енергопостачання на деокупованих територіях. Оксана Нечепоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.